Вітаю вас на моєму YouTube-каналі Просто Смачно. Сьогодні я готувала печінково-кабачкові котлети, смачні і поживні. Для цього взяла один кабачок, потерла його на грубій терці. Посолила і відставила в сторону для того, щоб кабачки пустили сік. Тоді курячу печінку порізала. Висипала її в миску і теж посолила і додала перцю чорного меленого, одне яйце і 3 столових ложки борошна. Коли наші кабачки вже пустили сік, ось, можна їх віддусити від нього і додаємо їх до нашої печінки. І тоді перемішуємо все це разом. Ось у нас вийшов такий печінково-кабачковий фарш. І тепер будемо його обжарювати на олії, розігріта сковорідка з олією, і обсмажуємо з обох сторін. Ось вони у мене вже готові. Ось такі вони всередині. І повірте, на смак дуже і дуже добрі. Так що, якщо вам подобається, готуйте на здоров'я. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!